Всім привіт! На годиннику 14:00. Мене батьки закинули додому, я п'ю камбучу. До поїздки в Київ лишилося 4 години. Я зараз помию голову, дозбираю чемодан та буду займатися якимись справами. От такі справи. Я пішла зі школи трошечки раніше, бо я написала швидше роботу з української мови. Отак от. Попереду мене чекають 3 вихідні в Києві. Ну, як це 3? Получається, ми сьогодні ввечері виїжджаємо, завтра зранку приїжджаємо і уїжджаємо 25 числа. Зранку чи ввечері невідомо. Я їду з тіткою, якби в робоче відрядження. На годиннику 14:10 я вже майже вдягнулась. Я вже помила голову, да, вона трошки недосушена. І сьогодні я вирішила не... Опа! Кросівки вирішила вдягнути. От, склала вже чемодан. Я взяла всього один аутфіт. Ось цей і ще один. Получається, ось мій світер. Бо я їду на 3 дні, сенс мені брати, ну, більше аутфітів. Я візьму з собою чемодан та сумку. В сумці буде, типу, вушники, типу, що, навушники, зарядка, ну таке, знаєте, павербанк. Таке, що потрібно, перша необхідність. Я вважаю, це вау. Ну, ось моя сумка, зараз будемо її складати. По-перше, ми витягуємо все, що мені не треба. 3 гривні. Ви бажаєте 3 гривні, ні? Ой, перепрошую, 4 гривні. Оці духи, до речі, взагалі не стійкі. Я їми мазалася тисячу раз. Вони, ну, тримаються перші 10 хвилин. Максимум. Але все одно. Мені дуже подобається аромат. Він в мене асоціюється з літом. З літом конкретно цим. 2024 року, коли мені їх подарували. Дуже-дуже просто. Аромат класний, мені подобається. Що ж, складаємо сюди жуйку, блиск. Ці духи теж дуже класні, вони такі квіткові, але вони майже закінчилися. І я не можу їх ніде знайти! Їх ніде нема! Просто! Складаємо найголовніше. Повербанк. Такий ось великий. Зарядне. Навушники кидаємо і зарядне для навушників. Такий у мене чемодан. У мене все вмістилось в одну частину. Всього. Всього-навсього.
Собаку закрили. Собака. Собака. Мені треба ще щось з'їсти, бо я нічого не їла. Добре, жартую. Я їла булку в їдальні. По нулям, нічого взагалі нема. Що тут є? Молоко, морква, морква по-корейськи, сир, кисломолочний йогурт. На годиннику 15:40, здається. За мною зараз під'їхали, я вже готова. І ми зараз заїдемо до батьків на корти. Ну, знаєте, ну, на прощання пообнімаємось.
Если можете мне этот самый руку вынести.
На цьому кадрі ми вже попрощалися, я забула зняти, тут ми вже в дорозі. На годиннику 17:24. Ми їдемо. Отакі дела. Отакий у нас обед. Обід.
Обід, переходящий вечер. Вечеря.
Да. Клас. Короче, на годиннику 20:00. Я чуть подремала. Валя, здравствуйте.
Добрий день. Добрий вечір.
Добрий день, студія. Ми йдемо пити чай.
Інший час я слухала музику, а це вже наш ранковий чай.
8:30.
І ми в зборі.
Да. Це вже ми вже от-от прибуваємо.
Одразу після потягу ми поїхали на станцію Лівобережна та, навіть не поклавши чемоданів, вже пішли на ту виставку.
Давай ще раз так.
Тут ми вже на виставці, ми там пробули десь з 11 до 16 години, дуже багато ходили, фоткалися та дуже багато співпраць шукали для ательє. Мене взяли у відрядження чисто через те, що я СММниця ательє моєї тітки і мені потрібен матеріал. Ні, добре, мене, можливо, взяли просто, щоб відпочити та провести час з моєю тіткою.
До речі, ці дні погода в Києві була просто чудова, чесно.
Словом, виставка закінчилась. На годиннику 16:00. Ми якимось дивним обходом на сьогодні. Ми якимось дивним обходом йдемо до метро. І мені Валя подарувала такі прикольні сережки на день народження. Не будемо вважати, що в мене день народження через місяць, ну таке, то деталі.
Після виставки ми поїхали до наших родичів, де попили чай, перевдягнулися, трошки відпочили після дороги та лишили чемодани. А на вечір поїхали у Кім Кімчі Барбекю. Дуже прикольно було, що саме в цей час моя двоюрідна бабуся також була в Києві, і ми разом зустрілися.
Ніби. У нас в Одесі такого. Ні, я ніколи з грилем не їла. В Одесі немає. Ага. Лариса, будете на відеоблогі в Ютубі. День два Adventures в Києві, коротше. Контент. Контент. Ми зараз на якусь лекцію баристську йдемо, бо мені треба баристські лекції. Потім йдемо на якусь лекцію про тренди в світі моди. Здається. Ми запізнюємося на годину. Ми на Теремках.
Перед початком лекції мене попросили зробити капучино, щоб подивитися, як я роблю каву. Я, звісно, пересрала жестяк, думала, що там в мене молоко не взіб'ється, кава не закавиться і все. І буде, типу, моє. Ну і після баристської лекції ми пішли на ту саму виставку з текстилем, пробули там теж пару годин та вже під вечір пішли в супермаркет та повернулись додому.
Я вас поснимаю, да, мене 0,5.